Всім привіт! Це влог змагання World of Dance. Так. Коротше, я зараз вийшла. Мені світить фонарик в очі, я ніфіга не бачу, взагалі нічого. Не знаю, що казати, чесно кажучи. Я йду зараз до Даші, до неї на зустріч, і ми разом будемо йти до березів. Бляха, що за... Я боюся, щоб я ні на що не наступила. Страшне. Коротше, зараз йду до Даші на зустріч. Ми зустрінемося, і я піду. Ой, і куди я піду? Я нікуди не піду. Ми разом підемо сідати на автобус. Вибачте мене, якщо я буду говорити всяку біліберду, бо я проснулася в 3:20, проспала десь 2 години і не соображаю. Хоча минулого влогу я виспалася добре і все одно говорила фігню всяку.
Там почали оцю всю двіжню, це як нагородження. Коротше, я перша заорала, і після мене всі підключились. Ну, це видно, коротше, що це після підкуп.
Я хочу Макдональдс.
Я просто, ну, типу, я спеціально так зробила, щоб ну, було все видно.
Я хочу Макдональдс.
Братики, сестрички. А ти, Даша? Мені страшно. Свої емоції.
Чекайте, це не страшно. Тільки що розплакалась, бо мені було дуже страшно йти, а ти не приходила. Єва, бляха, я тут стою, мені страшно. Мені страшно, тут дуже темно.
Коротше, тепер ми двоє дебіли йдемо до автобуса.
Але так вже не страшно.
Дай Боже, дійдемо живі, здорові, щоб ми двоє зараз
Я надіюсь, я нічого не забула.
не розплакали і не побігли додому.
Я надіюсь, я нічого не забула.
Я теж надію, що я нічого не забула. Коротше, бляха, а я ще йду, і там такі страшні звуки. Я думала, типа, літом, знаєш, такі звуки, коротше, від цього, від потягу, від потягної
Ага, да. Да.
станції.
Да.
Такі звуки від, коротше, аж вокзалу, коротше.
Ти взяла шпильки?
Да. Ой, чи ні? Ні, вроді взяла. Коротше, всім пока, дознімемо, як до автобуса прийдемо. Я вже людей якихось бачу, все, пока.
Що ти думаєш?
І так, повертаємося в нашу дивовижну подорож.
Зараз запитаємося думку наших прекрасних людей про World of Dance. Давайте почнемо з Дар'ї Гринчак. Я твій голос поміняю. Ні.
Я нормально говорю. Я не їду на World of Dance, я їду по Львів для того, щоб поїсти Макдональдс. А на World of Dance я їду чисто для того, щоб
У тебе є, у тебе є, у тебе є, у тебе є. Точно всіх є.
Це не смішно, якщо чесно, це дуже сумно, але допомога буде.
Дай мені, дай мені, зніми, зніми, зніми. Давай, зніми. Від себе хочу сказати те, що зараз на даний момент я їду у Подоляни на степап. Після чого я піду у добру піцу і гарно відсвяткую цю подію.
Я не вмію!
Красиво, красиво, красиво. Любі друзі, ми на зупиночці, на заправці. Скажіть якісь слова для влогу, будь ласка.
Ви бачили ціну на Red Bull?
Очуміти. Ми не п'ємо енергетики, ми не цей.
П'єм.
Ми не п'ємо. Ми спортсмени, <laughs> ми їмо кукурузку.
Мне купили кукурузу.
Єва, не вмирай.
Не вмирай.
Добре. Добрий день.
Тобі нравиться мій лівчик?
Добрий день.
У нас сьогодні програма на виворіт.
Уні.
Ей, куди мій лівчик?
Так, і ще Кока-Кола. Беремо оцю.
Добрий день.
Тетя хоче крепкого, солідного дядю.
Чесно?
Тетя на заряді.
Good morning.
А я з'їла.
Спором ти не купила і це вже їш.
Угу.
Я так і знала.
Вот їсть вот всяку хімію, а потім животи болять, да?
Та потім ригають в тих автобусах. Якісь слова для влогу.
Все класно. Лайк, лайк. Ходимо такі круті, ніби на борт їдемо. Не знаю.
Реально.
Я з'їла фітнес-батончик.
Чесно?
Так, ось в мене ще один є.
А я знімаю естетик, типа, можу тобі потім перекинути влог кинеш.
Привітайся, привітай. Добре, добре.
Що ти підглядуєш?
Я піду.
Подглядує. Там наші соперники.
Та не так близько.
Кажу, хотіла дещо тихенько сказати. Там наші соперники. Там наші соперники.
Дивіться, які
Да?
Та вон сидять на пучках.
Доброго дня! Сьогодні. Ні, не то. Доброго дня! Сьогодні ми зупинились на заправці.
Вок!
Зачекай, зараз обріжеш, це от на блозі обріжеш. Ти зараз кажеш, типу, що ти прийдеш мікрофон своєму кореспонденту, я, коротше, біжу так отуда і буду, коротше, журити давай.
Любі друзі, дорога родина, передаю мікрофон іншому кореспонденті.
Ті.
Можна?
Та?
Ні, не можна. Не можна.
І так.
На моїх губах.
Кисле.
Губа, це все не просто так. Моя люба!
Ну, поліція! Не!
La polizia.
Доброго дня.
Де колонка?
Ну, без слів.
Врубай, їде позом, там
Дуже дякую. Але віддайте, будь ласка, мікрофон нашому кореспонденту, який
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, Заур. Що? Тралалела, тралала, поркоділо, поркола. Ходіть, я вам зараз зроблю таку екскурсію по нашому прекрасному автобусу. Знімай, будь ласка, автобус. Що ти знімаєш автобус? Так, любі друзі, починаємо екскурсію по нашому що автобусу, все вірно.
Топ-5 машин.
5 машин.
Топ машин.
Топ-5 машин.
І, до речі, напишіть в коментарях, який улюблений ваш італіянське животне. Твоє яке? Кажи, давай.
Тун-тун-тун-тун, саур.
Tung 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 sahur.
Блін, обрізали.
Сонний час. Тому ми будемо говорити тихенько. Ой, що за паняночка тут спить? Добрий ранок. Так, бачите, скільки не коштує лук?
Коштує ваш лук зніме.
Скільки коштує ваш лук, шановна? Дорого.
Це наш ведучий World of Dance. Дуже класний постановник.
Так, я теж це міг сказати, йди до нього.
Ти в дупу.
Нікіта. Можете для влогу привітатись? На влог, будь ласка.
Треба. Привітики. Hello. Класний мопс на чехлі.
Всім дякую.
Сонечки, добрий ранок. Я хочу сказати від всієї команди DDISHKU, що все, в принципі, буде Україна, але все можливо, якщо що? Що? Якщо ви захочете. <laughs> Якщо ви захочете.
Якщо що?
Свободную зняти.
Алло. Алло. О, отак.
Свободную?
Свободна я.
И теперь я. Свобода я! Свобода я!
Любі друзі, ми вже приїхали до Емілі Резорту. Це де він? Він там трошки, коротше.
Це просто я в шокі.
Ми доїжджаємо. Ось, і зараз яка година?
Дивіться, як рівно, яка сцена! Яка сцена? Тут танцюємо!
Ти в шоці? Всі в шоці. Емілі. Коротше, ребятки, ми заходимо в Емілі Резорт. Скажи свої емоції.
Ой, я все, я боюсь.
А ти?
Супер.
А ти?
Капець.
Ой, на що я встаю? Я боюся. Це холодно. Бл.
Типа ми щас...
Проходьте, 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 проходьте. Зараз запікає.
Чиназисні канікули, ви бачили? Пише.
Да?
Чиназисні канікули.
Чиназа. Ого, що за мопед, що за мопед?
О, чиназисні самокати.
Чиназ. Чиназисні. Тут аж все чиназисне.
Короче, ребята, ми вже виступили, емоції зашкалюють. Ну, нам всі говорять, що ми виступили гарно. Типу, так що, та що ти током так б'єшся? Коротше, так що, в принципі, все добре. Є там пару не сильно значних моментів.
Я впала раніше за всіх, дивлюсь, всі сидять, я
Ні, ладно, у мене значний момент. Коротше, а так то, в принципі, інші всі затупи, ті, хто там щось нив, цей, що... Тихо. То цей, то... Ну, їх не видно, принаймні, на сцені, на відео їх не було видно. Це що таке? Що ж це так б'ється, я не розумію. Тут Family Resort якесь, блін. Та що ти знов током вдарилась?
Попробуй, чи він током
Ні.
Я вже собі лапи, да, лапи.
Та успокойся ми.
Я ужасно зробила.
Коротше, нам вже сказали йти до сцени на нагородження, да?
Да.
На нагородження, коротше, тримайте.
На 11 годиночку.
Так.
Зараз буде потужне нагородження, в нас буде топ-10. Я кажу.
Коротше, ми дуже надіємося. Не зважаючи взагалі ні на що, ми дуже надіємося. Якщо буде в нас менше місця, типу, ми не розстраємося, ми не настраювались ні на яке місце. Звісно, є надії, то що...
Реально.
Звісно, є надії, то що хоч щось хороше має бути. Але, да. Ну, навіть не в десятку, коротше, хоч кудись попасти. Вот, да. Коротше, але нам ніяких надій таких не ставили через те, що, ну, ми на World їхали не за першим місцем, не за другим місцем. Дай Бог в десятку, дай Бог в двадцятку, коротше. Не знаю, ми приїхали чисто кайфувати, отримувати емоції і просто насолоджуватися цим всім процесом. Тому тримайте за нас кулачки. Ми і все в себе ми в себе.
Давай, давай, я типу знаєш, що це тьотя?
Да. Ми віримо в себе, я надіюсь, ви вірите в нас. Тримайте за нас кулачки і скоро ми повернемося. Давай.
Я, короче, ухожу з дішок, вертаюся в Булки Тім.
Да.
Нічого, що це.
Позор не пережити. О, диви.
Да. Нічого, що цієї команди вже немає, я вертаюся сюди. Ну, йдемо, хлопці.
Да. Ми створимо її для тебе.
Да, я не хочу. Я думаю, що мене після цього всі в діжки загноблять.
Я тебе не гноблю.
Ідемо всі з команди, переводимось в Булки Тім. Ні, ми, до речі, хочемо футболістів привезти в Тернопіль.
А ти в йди своє.
Що?
Це адекватно вона сказала тільки що?
Ага.
Ми всі в Булки Тім ідемо. Булочки Тім, да. Це була моя мрія. Я не хотіла в діжки, я хотіла в булочки Тім. Я думала, я прийду і ми зробимо нові булочки.
Друзі, я вам забула сказати. У нас дуже комфортно розташована наша гримерка.
Голосніше говори.
Любі друзі, я вам забула сказати, що в нас дуже зручно розташована гримерка.
Ой.
Іти з неї 10 хвилин.
Можна, будь ласка, слово, Блейзен? Любі друзі, діжки дуже великі. Це прошу вставити, добре.
Да.
Діжки дуже великі молодці. Та тут Мира молоде.
Ми в Кореї.
Я Миру уважаю. Ну, Мира хороша, всі хороші, всі молодці. Вот, але трішки, знаєте, мінус є. Це гримерка, от розумієте, я швидше в Тернопіль дойду, ніж в ту гримерку. От розумієте, я вже з тим.
Покажи, де наша гримерка. От там вон наша гримерочка. Да, от десь.
Да.
Ідемо, йдемо.
Я, щоб ви розуміли, я просто уявляю, яких мені потім Нікіта буде виписувати. Не Анастасія Віталіївна, а Нікіта. Я вже боюся цього.
Не бійся.
Вот.
Ми з тобою, ми разом.
Скільки раз я туди-сюди проходила, скільки я часу потратила, я вже в натурі могла до Тернополя дійти.
Ми вже 100 калорій спалили більше, тисячу.
Він виписувати не буде.
Боже, я про одне, вона про того Нікіту далі буде.
Він виписувати не буде, він отак подивиться.
<laughs> І що ти з команди вигнана?
А ми і походили, і похуділи, і все, що хочеш. Але от, ну типу, щоб ми в топ-10 попали, ну це ну нереально, ну, понімаєте? Ну це там команди, звісно, ну правда сильні. Ну, коротше, пока.
Дійсно сильні.
Дідішки!
Мене просто я в танці була.
Окей, для тих, хто, можливо, не знає чи не пам'ятає, у нас є спецпризи. Найкращий костюм, найкраща тема і улюбленці публіки. І перша номінація «Кращий костюм». До речі, зверну вашу увагу, що в цих номінаціях брали участь усі команди-учасники категорії Junior Team Division, а не лише топ-10. Тож уважно слухаємо. Отже, The Best Costume. Нагорода відправляється номер 123. The third place is going to number 1, 2, 3. DDISHKU.
Куди ти йдеш? Папа, ось така ти, так? Ну і гуляй.
Гуляй, Ваня.
Помахайте на влог.
Hi, hi, hi everybody.
Ми їдемо в Буковелі.
Guys.
Baby, ми їдемо в Тернопіль, скуштуємо добру піцу і сядемо на пошті.
Hi, baby, ми йдемо в Тернопіль, скуштуємо добру піцу і сядемо на пошті.
What the Guys, today we got third place, okay?
Покажи, покажи, покажи. Чекай.
That's for our English followers, okay? We don't have English followers.
Зійдіть, зійдіть, машина. Yes.
We do not have English followers, but I don't care. Okay.
Скажи то, що в нас ми дякуємо за 400 підписчиків у Instagram.
We are Чекай, що це виріжеш? We're really grateful for your supporting and for 400 підписників, followers. Thank you, followers, guys. Bye bye.
Yes, it's Levi because
Yes, it's reception, reception.
we are now in the Lviv because
Це наш автобус, автобус. А на що ми це все обходили, шановні?
Автобас.
Тако ми не могли пройти просто. Боже мій.
Барани. Бляха, мені здається, це якийсь такий American цей влог буде, я не знаю що.
Америка. І так, guys, here is перехід, okay, airport. So, here is World of Dance, you can see Emily Resort. There's World of Dance, guys. So yeah, that's metallo, I think it's metal detector.
Металошукач.
Металошукач, okay. There is a ball. Ей, ей, зніми, зніми, зніми. Ball, ball.
Да.
Зніми ball. Та ж зніми ball. О, все, молодець, все, можна.
Ребятки, зараз ми йдемо до автобуса.
And then we go to what? McDonald's.
No, McDonald, please. Hey, McDonald, please. Hey, no, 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 no.
Знаєш, як оці, коротше, скелети там, типу, такі збоку Макдональдс.
Та що я вставляла, да.
Да? Зробиш, зробиш.
McDonald's? No, no, please, McDonald's.
No, McDonald, please. Hey, McDonald, please. Hey, no, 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 no.
Братва.
Оператор оперирует.
Да, и оператор никогда не умирает.
Да, зараз що.
Хай.
Ми в Макдональдс.
Боже, я вже хочу їсти, вимикай, вимикай.
Привіт, привіт всім. Анастасія Віталіївна.
Анастасія Віталіївна.
Зніми так, типу, в небо гарно. В небо, типу, картошку саму в небі. Тільки картошку одну.
Та добре. Боже, ніби свині тут, а.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Не свій. Свинки Пепи.
Свинки Пеппер. Макдональдс.
Що це таке, я не розумію, що це таке?
Макдональдс. Макдональдс. Ой, не Макдональдс.
Віка свинка рекламу.
Знаєш, що треба якусь таку каску з пальцем, поняла, і тако.
Да.
Чуєте, типу, можна? Оце, Єва, Єва.
Ой, полетела.
Ой, я ж в зубах.
Ай, краса, краса, краса. Краса, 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 краса. Ребята, ми зараз в торговому центрі. Дідішки закупляються. І ми макдокник доїдаємо, точніше. Oh my God.
А як можна закуплятися без денег?
А де можна залишити?
Тут не можна залишати. Сюди
Добре, а може тут лишити?
Блін.
Там питали, чи буде влог.
Всім па-па, всіх дуже сильно любимо. Дякуємо за перегляд і до зустрічі. Мої враження про World of Dance вообще неймовірні. Ми попали в троєчку з 60. Це прям...
Ай-яй-яй. Заберіть.
Воно мені на носа тільки що сіло.
Це дуже круті результати. Ми вообще такого не...
Вообще не очікували. Виговарюєтеся.
Ми такого не очікували від слова зовсім. Це я реально, це дуже вау. Я досі не можу вообще повірити в це все. Оце от все, ще й нагорода за найкращий костюм. Ура! Все, всіх любимо.
Та давайте зарядіть в камеру цей.